Хтось може вважати Порошенка олігархом. Пояснюю ще раз для тих, хто не зрозумів, для тих, хто в танку імені Зеленського. Олігарх — це людина, яка поєднує контроль над провідними галузями економіки, інформаційними структурами і фінансуєш провідні політичні сили. Краще кілька. Тіньовим їхнім лідером. Якщо ти маєш як головний бізнес шоколад, є легальним лідером політичної партії, і в тебе не 1+1, не Інтер, а якийсь там п'ятий прямий канал, ти не олігарх, навіть якщо тобі самому хочеться бути олігархом. А Коломойський олігарх. Зеленському і його прихильникам, скільки б їх відсотків не було сьогодні, доведеться визначатися, чи вони з цивілізованим світом, чи вони з олігархатом, який вони привели до влади своїм голосуванням до 2019 року. Я наполягаю, що цей вибір українців був антидержавним вибором на користь олігархату. 73% виборців Зеленського проголосували за олігархічне правління в Україні і проти української демократії. Ці люди можуть вигадувати собі будь-які пояснення свого голосування. І їхні пояснення більше не приймаються. Досить, досить брехати самим собі. Треба взяти на себе відповідальність за антидержавницькі дії, які призводять до державних катастроф. Якщо народ не бере на себе відповідальність, він зникає з політичної карти світу. І ми, люди, які хочуть, щоб Україна не зникла, маємо сказати більшості населення країни, якій, в принципі, плювати, чи буде ця Україна, чи ні, що ми з цим не погоджуємося.